На співбесіді у відділі кадрів. І останнє запитання. Назвіть ваші негативні якості. Ну, я туплю іноді. Добре, ви прийняті. Куди? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Він. Що робиш? Вона. Я на уроці фізики, а ти? Він. А я на інформатиці. Вона. Слухай, що у вас там за школа? Як не запитаю, ти увесь час на інформатиці. Він. Я вчитель інформатики. Подруги діляться способами боротьби з похміллям своїх чоловіків. Одна каже: а ось мій ВАЛЄРКА після свят виходить на балкон і там просто глибоко дихає чистим повітрям протягом півгодини. Заходить свіжачком. Жодного разу не підвело. Друга з видом знавця зауважує: Оксано, ну ти просто свята простота. Та в нього там просто чекушка захована. Фіма прийшов до Ребе, щоб вирішити, чи варто йому одружитися на Сарі. Що ви робитимете, запитав його Ребе, якщо вас вкусить комар? Я його вб'ю, чесно відповів Фіма. А тепер уявіть, що ви канатоходець, ідете і балансуєте над безоднею. Я терпітиму і продовжу свій шлях з комаром, чесно відповів чоловік. Одружуйтесь, сказав йому Ребе, але пам'ятайте, що цей шлях буде довжиною в життя. Мисливець підстрелив великого вепра. На постріл поспішив лісник і зажадав показати ліцензію. Мисливець відповів, що ліцензії в нього немає, тому лісник вирішив доставити його разом із убитим вепром до міста. І коли спільними зусиллями 200-кілограмового кабана витягли на дорогу, мисливець раптом вигукнув: «Тьху ти! Я зовсім забув! У мене ж є така ліцензія! Ось вона!»